На фестивальному причалі зібралося майже 5 тисяч люду. Всі відстоють одну мету підтримати президента України Віктора Януковича підписання закону про мову. Восточная мудрость, которая гласит, что знание одного языка определяет суть человека, а знание нескольких языков определяет его бытие. Стандарт развития человека говорит о том, что чем больше языков мы знаем, чем на большее количество языков мы разговариваем, тем более образованная нация, тем более образованные люди, тем более образованная молодежь, и тем реальнее наша. вот как об этом говорят сегодня политики разных политических партий, наше движение по пути демократии и развития. Это еще раз подтверждает о том, что люди хотят говорить на русском языке, и я думаю, что это позволит решить множество проблем, множество проблем в оформлении, как и документов, и в барьерном разговоре. На мітингу всі разом з представниками партії регіонів в один голос скандують, хочуть щоб вони мали дві державні мови українську та російську. Це нормальний європейський образ, це нормальний європейський, європейська життя. швійцарія, європа, канада. Зрозуміло. «Почему они могут говорить на нескольких языках, а мы только на украинском?» з 11 червня, по 2 липня, в області проводила акція на підтримку двох державних мов. Більше двох тисяч мешканців Дніпропетровщини потрощини поставили свій підпис під резолюцією. Это спокойное выполнение наших обещаний, перед особенно перед тим взрослым поколением, которым достаточно тяжело іноді заповнити некоторые государственные документи. А молодежі мені хочеться сказати изучайте як можна більше язиків, віця, говорите на многих язиках. На цій акції підтримці присутні одностайно проголосували за резолюцію закон або державної государственної язикової політики получил единодушную поддержку жителей Дніпропетровщини. Олена Мондалюк, Роман Вашинов, Дніпропетровський державний.